Агент Ф С Б намагався вкрасти нові оборонні розробки Збройних сил України, але його викрила Служба безпеки України. сорокасемирічний чоловік влаштувався інженером на завод на Одещині. Там він мав роздобути секретну документацію із виготовлення комплектуючих для автотехніки Збройних сил України. С Б У викрила його на етапі вербування росіянами та надалі слідкувала за кожним його кроком. Крім того, ворожий агент намагався розвідати позиції протиповітряної оборони Одещини, але його затримали. Наразі він під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Узбережжя заповідника на Одещині досі вкрите мазутом із затонулого російського танкера. Про це повідомив співробітник нацпарку Тузловські лимани біолог Іван Русєв. За його словами, мазут досі не прибраний із піщаного пересипу біля Дунайського біосферного заповідника. Також Русєв додав, що через підвищення температури мазут тане і ще більше розноситься по території заповідника, отруюючи і суходіл, і воду. Доходи депутатів Одеської обласної ради зросли вдвічі за рік з трьохсот мільйонів гривень до понад шестисот. Найбільше грошей отримують депутати від фракції «Слуга народу». Загалом вони отримали майже двадцять чотири з половиною мільйона гривень. Про це повідомляє видання «Нік-Центр» на основі аналізу декларацій. Майже три тисячі жителів Одещини звернулися по компенсацію за житло, зруйноване або пошкоджено внаслідок війни. Загальна сума державної допомоги вже перевищила двісті тридцять п'ять мільйонів гривень. Про це повідомляє Суспільне Одеса. За результатами розгляду шістсот вісімдесят п'ять заявників отримали компенсацію на поточний ремонт на суму тридцять сім і три мільйона гривень. шістдесяти одному заявнику виплатили перший платіж компенсації за капітальний ремонт на чотирнадцять з половиною мільйона гривень. вісімнадцять заявників отримали другий платіж на один і дев'ять мільйона гривень. Загальна сума виплат становить понад п'ятдесят три і сім мільйона.